Всім доброго дня! Вітаємо вас на YouTube каналі Oleh Lesya in Chicago. Дякуємо за те, що ви зайшли на наш канал, що ви нас дивитесь, що ви взагалі-то з нами, що ви підписуєтесь, ставите нам лайк, що ви у нас є. Хоч так, переслуховуєте всі пісеньки,
І що ви нас любите, скажи. Та я також вітаю всіх. Я також вітаю всіх на нашому каналі. Дуже всім щиро дякую, що ви мене дивитесь, що е, кладете лайки. Я задоволений, що вам подобається. Е, нині, так, слухайте пісеньки.
слухайте пісеньки, так.
Нині у нас виникла така ситуація. Я вчора записав пісню на YouTube, вона є на YouTube. Це українська пісня, я написав про армію, про солдатів, які гинуть. І одним словом, е, пісня дуже гарна. От, люди пишуть, я, я не кажу, що я, бо таке, я можу казати, це моя пісня, але ви, ви є е, арбітраж, арбітри, ви, ви скажете, чи добре, чи не добре, ви є судді. А, і в мене почалася проблема. Ну це не проблема, це добра проблема. Москалі почали писати до мене, що я пишу такі пісні, а Маріуполь наш, не український, російський, ми любимо свого Путіна, свого президента, і поїхало, пішло. Значить, що? Ця пісня їм запекла їх в серце. І тому почалося. Але я вас дуже всіх щиро прошу, що якщо ви можете, любите всі Україну, а я знаю, що українці всі люблять Україну, де б ми не були, скільки років ми б не були в Європі чи в Америці, де б ми не були, у нас є українське серце тут, воно заложено. На все, я вважаю. І я вас дуже всіх прошу, що хто може, під, поставте лайк на Ютубі каналі, розпоширте цю пісню і якнайбільше, щоб вона пішла по цілому світі, в Європі, в Америці, скрізь, в Британії, вона скрізь, щоб було. І це є боротьба та, та ж сама, практично, що на фронті. На фронті тяжко хлопці воюють, але це теж боротьба. Якщо я це зробив, а вони зараз пишуть, значить їм не подобається, значить я йду в правильному е, руслі. І я вас всіх прошу, підтримайте це, розповсюдьте чим найбільше. Щиро дякую вам за все.
Так, і сьогодні хочемо вас взяти з собою. Їдемо, йдемо в магазин, хочемо купити якісь новорічні подаруночки під ялинку. Їх показувати не будемо, купимо, заховаємо, опакуємо і під ялиночку. Беремо вас з собою, покажемо вам, що і як є новорічного в магазинах. Так що давайте дивитися. Отак виглядає сьогоднішній день. Похмурий, холодно, снігу немає, але я думаю, що, певно, буде вже падати, тому що от така погода, погода дуже холодна. Ми заходимо зараз сюди, магазин називається Target. Ідемо через Target вниз. О, Хочемо зайти там у... Йдемо в цю сторону. Зайти в Victoria's Secret, зайти в ем, Боже, Акіра Експрес, три магазинчики. Щось треба купити е, в подарки, на подарочки. Так що такий це магазин Target називається. В ньому тут взагалі-то все є. І можна і продуктів чуть-чуть підкупити, так що на швидку руку. Це не продуктові, але взагалі тут все є. Такі чобітки новорічні, блокнотики записні. І так одяг стоїть. Бачите, це вже такі заколки, тапочки. Тепленькі, п'ятнадцять доларів. Такі сведри. Теплі, теплі. Такі новорічні.
Це, це таке? Якесь щось цікаве. Ось, подивіться.
Кофточки, куртки теплі, сумочки такі. Такі теж новорічні сведрики. А такі як піжама одівати в хаті тепленькі костюми, такі двадцять один долар. І на песиків є новорічні е, такі, е, як вони називаються, коф, курточки тоненькі такі для котиків, для песиків. А ось тут це є піжами, сімейні піжами для family, family піжама. п'ятнадцять доларів штанішки. п'ятнадцять і скільки кофточка. Теж п'ятнадцять, получається піжамка тридцять доларів. Це новорічна. Так само чоловічі. Чоловічі тридцять доларів. Розмір X-Large, Large і світлі є. Чобітки такі. Тапочки теж є, бачите.
Такі чоловічі, і жіночі, і дитячі тут піжамки. І такі світлі, і такі, і зелені, і тут теплі такі штанішки. Така піжамочка теж тридцять доларів. Це все новорічне. А ну, глянемо сюди. Тут що це є? Це є дитячі такі штанішки Merry Christmas. Яка ціна їх п'ятнадцять доларів. І до них, напевно, є е, сведрики такі тепленькі теж. Merry Christmas. Теж п'ятнадцять доларів. От, бачите, отакий сведрик. Получиться така тепленька новорічна піжамочка. Получається тридцять доларів. А тут все новорічні светр. Светри тридцять два долари. Такі всі сведрики по тридцять два долари. Тут піжамний відділ. Отак на низ з'їжджаємо елеватором. Це для хлопчиків піжамки. Зараз був pajama day. Лисонька купляла Олежикові в школу. Він соромився, він не пішов, він каже, я вже за великий для того, щоб йти в піжамі в школу. І він не пішов в піжамі в школу. Знаєте, як в Америці? В Америці це є бізнес, святковий бізнес, тому що коли починаються свята, так, є pajama day, socks day, socks, то є взуття day, потім іде Crazy Hair Day, то як crazy дурне волосся різне покрашене,
Не розумне волосся.
Crazy Sweaters, отак. От бачите, так стоїть security на е, проході, щоб хтось не вийшов, щось не вкрав. Тут на Starbucks. А тут, бачите, так кожного року одівають. Дітки малюють в школах і їм сюди дають. І вони отут так чіпляють. Санти. Різних санти. Хто як уявляє і так малює.
Як гарно зробили діти. Отам теж. Це такий магазин «Експрес». Зайдемо сюди, подивимося, що тут є. сорок відсотків зараз off на все. сорок відсотків off. Бачите, така кофточка коштує п'ятдесят дев'ять. То на полу на сорок відсотків off. Такі кардігани. Зараз ці взуття сімдесят відсотків off. Такі літні. сорок вісім. А сімдесят відсотків, то, напевно, десь, я не знаю, скільки вони получаться. десять доларів. Зараз я запитаю взагалі-то. Ось такі кремові є. Щось тепер в Експрес немає нічого такого надзвичайного. Вже Victoria's Secret. А, окей, окей. Pink, шапочки такі має. Такі шубки. Джулія?
Pink вона любить зелену.
Можна. І треба small. Є small?
А я не знаю. Це дуже гарно теж, але pink вона любить.
Оце може буде її розмір.
Але бачиш, що щоб не було зачіплено, я бачу тут.
Ні, ти, дідусю, у всьому розумієшся, навіть і в шапочках.
А ну от тут. А ось що це таке? А ось що це, що це?
Pink, гарна.
Це щось причепилось тут чи що?
А це ниточка червона, так.
Ну, то от купи її. А це її розмір?
Так.
То візьми її один.
Дідуся, Джулія.
Візьмеш?
Берем.
Ти вирішиш, хто є, що я маю гроші, питаю тебе. То візьмемо. Отак воно і в житті.
<laughs>
Хто бос? Генера...
Дідуся, а може нижню взяти?
Генеральний директор. А чому? Та всі одинакові.
Однакові? Окей, бери оцю.
А не, не буде завелика?
Ні.
Ну,
Піжами, костюмчики різні. Дуже піжамочки гарні. От тут зараз я скажу, яка ціна піжамки. Тут піжамка коштує шістдесят п'ять комплект, але зараз вона двадцять п'ять. Бачите, в Таргі дорожче. Такі теплі шортики і сведер в хаті ходити. У мене ку-, є десь, у мене є десь купон, я маю.
Я певні шорти.
О, спреї два за вісім. М, зараз я купончик свій знайду, у мене є купон. Так, ми вже виходимо з плази. Тут ми вже скупились, подарочки.
От подивіться, що в мене. А подивіться, що в мене, а подивіться тепер, що у бабусі.
Дідусь купив. Так. Так що хочемо вам подякувати за те, що ви є з нами, за те, що ви були, уч-, е, приймали участь в купівлі новорічних подарків.
Так, у нас вже почалося. Ми тепер, у
У нас почалось так, такий великий.
нас тепер є багато роботи.
Так що дуже вдячні вам всім.
Мусимо купляти, складати.
Підписуйтесь, ставте лайк, якщо вам не важко. Ми вас всіх любимо. І до скорої зустрічі в наступному відео. Всім па-па-па-па.
Bye-bye. До побачення. Дякуємо.